Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні прийшла мені в голову така цікава ідея, де й давно просили мене подивитися, що там в Кремлі зараз відбувається, що вони там собі думають, що вони там собі планують, і оце от все. Давайте подивимось. Сьогодні буде і руни, і карти будуть. Комусь подобається, комусь ні, давненько не було. Ну що ж, мощитесь позручніше, ну я починаю. І почну якраз із карт, з тараканів в голові. Багатьом колода ця сподобалась. Давайте подивимось, які, що там зараз, які там емоції, які там таракани в головах у кремлівської влади на зараз. Ну, емоції давайте подивимось, що вони там собі думають, відчувають. Спеціально не хочу питати за Путіна, то що за якого із Путінів, там треба за кремлівську владу питати. І дуже радують коментарі, коли кажуть, що я там не, не вмію працювати з картами. От прям дуже. Так, гаразд, а ну добре, на шість. Покажіть, що там зараз в кремлівській владі, який у них настрій, покажіть. Верхня взялась, ну хай. Депресун. А бачите, щось там у них не сильно то весело. Сидять, депресують. Що це, засідання ООН не сподобалось і розворот Трампа в наш бік, чи що? Щось то, бачите, не все так радужно в них. Ну, давайте подивимося, що основний розклад показав. Самонаказун. Ух ти. Самокопай, капрізка, Ленус. Виноватик. Одинокушка. Ой-о, подивіться. Щось якось воно в Кремлі не сильно весело. Я думав, там після оцих от незрозумілих дронів над скандинавськими країнами там весело, а ні, бачите, на диво. А ну що, самонаказун. Десь вони, знаєте, відчувають, що самі собі вистрілили в ногу, да? А от. Десь, ну що, схоже, не сподобались заяви, що там на ООН було, да й не тільки. Таке собі. Далі, ось самокопання відбувається. Слухайте, там якась чистка гряде. От реально, там якась чистка гряде в плані влади. Це мені в несподіваних подіях показують, ось і є. Ну, якщо ми питаємо владу, і що влада сама себе копає, виходить, кремлівська, да? Тобто явно якісь чистки грядуть. Цікаво, цікаво. Що таке? Ось капризують. Ой, а щось і стало, цукерочку не дали, да? Думали, що е, Трамп, Трамп наш, да? Ну, їхній цебто. Ну, а бачите, повернувся Трамп. Цікаво. Ну, це таке, Трамп як флюгер. Поспілкувався з одним – одна позиція, поспілкувався з другим – друга. То тут треба дії подивитись, почекати. Але все рівно, бачите, щось вони там не сильно довольні. Капризують, самокопаються, оце все. Там точно розбірки якісь всередині відбуваються. Це ми не все бачимо.
Там нібито черговий топовий чиновник, там що він там, чи той во самоліквідувався, чи там помогли йому, там цікаво. Ось, о, бачите, кремлівська влада запаслась попкорном, лениться, спостерігає, вичікує. Тобто вони вичікують, вони зараз леняться. Склали лапки на пузі і сидять леняться. Далі. Ну ось ще й винуватять себе в чомусь. Чи то їх винуватить хтось? Ну хто це може бути? Китай, напевно. Хто їх ще може винуватити? Самокопай, винуватік, прям цікаво. І що, одінокушка? Когось не вистачає поряд. Ну що, що Трамп не їхній, да? Біда, біда. Там навіть Дмитрій Алкогольєвич вийшов, там видав, що Трамп, Трамп не наш, да? От, ну таке, бачите? Цікаво, я думав, тут більш веселий настрій буде в Кремлі, а воно щось не сильно. Ще й депресун на дні колоди. А що під ним цікаво? Рискун, ух ти. Будуть якусь штуку творити небезпечну. Ну окей, давайте руни візьму, подивимося загалом їхні плани і так далі. Це ми подивились їхній настрій. Щось поки не весело. Ну, на наше щастя, звичайно. Бо гірше було, якби в Кремлі б там навпаки радість показали. <clears throat> Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, які там плани у Кремля на найближчий час. Покажіть, скажемо правду. Урус. Гебо. Феху. Ейвас. Угу. Наутіс перевернутий. Єра. Поясніть, це що таке? А. Цікаві плани, нічого не скажеш. Отож, що в нас тут? Урус, Гебо, Феху, Ейвас, Наутіс перевернутий, Єра, Лагус прямий. А, ну що, поки що воювати вони ще налаштовані. Але, тим не менш, ось задумуються вже і про перемовини. Є таке, правда. Далі, що таке? Якась поїздка буде по гроші, якісь перемовини по грошах. А що таке? А з економікою бідося. І бідося та буде тільки наростати. Далі. Ось відстоювання себе, своїх благ, своїх статків. Вони реально бояться не за країну, за свою недокраїну. Вони бояться за свої статки. От що. Найбільший страх у них бабло своє втратити.
Ось відстоювання інтересів починається. Далі. А оце буде закручування гайок, якраз в економічній сфері. Там мені скидали в телеграм-каналі, що цей, податки збираються підняти, і оце оце, на Росії. Оце воно й буде. І підняття податків, і тарифи можуть на Росії підняти, і так далі. То що, за що таке? Казна пустіє, мілорд. Бояться за свої статки, за свої гаманці. Далі, мало того, це маніпуляція буде. Ну, задіють всіх своїх агентів, будуть маніпулювати, будуть крутити і так далі. Задля того, щоб свої позиції відстояти. Е, санкції вони все-таки бояться. Хто б там що не казав, санкції таки працюють. Да, не так добре, як нам би хотілося, і не так швидко, но працюють. Далі, що таке? Біда в них з виробництвом йде, Єра Лагус дуже сильно переживають за свою нафтову сферу, нафтову галузь. А і ось останнім часом майже кожен день щось, та й то завод, то нафтобаза, то якийсь там нафтовий термінал, це все діло горить. Дуже за свою нафту сильно переживають і будуть щось робити. Ну, знаєте, йде як закручувати гайки по нафті. А, а закривати скважини будуть. Слухайте, вони дуже сильно того не хочуть, но прийдеться. То що, як то кажуть, а куди нафту дівати, якщо переробляти нічим. От. І нафтобази вони гарно прорідили, наші доблесні захисники. Так що таке. Мало того, м-м, якась стара шарманка подиметься, Кремль свою стару шарманку подиме, буде крутити, вертіти. Да це ж було вже, да, як Кучма казав. Ось. Що таке, знов таки пов'язано з нафтою, по-перше. Ну, може і з газом бути загалом. І з морем. Море, це вода, це море. А якась шарманка за що? За, за море, за... А, це може бути морський шлях. Це може бути морський шлях. Ну, що в них там? Північний той шлях, чи як він називається, через, зрозуміло, через Північний Льодовитий океан, от, шлях. Оцю цю шарманку ще можу дістати. Ну, бачите, дуже за грошики бояться. А ну добре, давайте ще запитаємо, а що вони думають взагалі по відношенню до України. То, що це я загалом то запитав, давайте більш конкретно. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що Кремль на найближчий час конкретно по відношенню до України думає робити? Покажіть, які в них там плани. Скажу правду. Гебо. Турісас. Інос.
Наутіс перевернутий. Агалас. А, ну, конечно, куди ж без того. Манус. Ой, що це, поясніть? Старуна. Ух ти! Цікаве накопав. Зараз. Так, що у нас тут? Гебо, Турісаз, Інус, Наутіс, перевернутий, Хагалас, Маннас, Пуста руна. Оце мене дуже не радує. Дивіться, перемовини якісь такі мають бути. Не факт, що відкриті, прям публічні, то що пуста руна. Ну да, якісь перемовини є. Конкретно з Україною. Мало того, обмін має бути. Дивно, що Кремль це планує. Ну, а раз. Значить, все-таки, чи то е, наші захисники взяли в полон когось цікаво, чи то Кремль змушує до того, щоб вони з нами обмін провели. Або-або. Ну, має бути, правда. Далі, ну що, кошмарити планують. Звичайно ж, звичайно, щось кошмарити планують, ось і ось, будь ласка, наростання бойових дій, накоплення ресурсу. А, ну, якщо так, обмін буде і живими, і мертвими. От, до речі, якщо так. Кошмарити будуть що? Ресурс, наші виробництва безпосередньо. Да, на жаль. Що таке маніпуляції? Йдуть і тиск. Тиск через силу. Отак і треба читати. Ну, терористичні методи Росії. Ну, країна-терорист. Тільки ще й того, що цей статус не визнав офіційно. На жаль, бо це б найкраща санкція була. Можете почитати, які там санкції накладаються, якщо країну визнають спонсором тероризму. Угу. Оце була б гарна санкція. Ну що, кошмарити будуть, обстріл якийсь планують. І оце мені дуже цікаво, то що планують когось прибрати у нас. Замах якийсь планують на людину при владі. Ми когось би рядового депутата б не показали, значить це щось більш суттєве. Тут, тут тяжко сказати, політик чи військовий, просто показують замах. Черговий. Ціль, до речі, цілей декілька, вони ще не визначились, кого конкретно, кого в першу чергу. Там, схоже, як то кажуть, чорний список у них є. Так от не можуть визначитись, кого першим. Так що таке, я вважаю, що цікаве накопав. Ну і да, кошмарити будуть. Ну да, на жаль. Що, хтось здивований? Ну, добре, що обмін буде. До речі, що пішло, ще діти можуть бути. Тут ще, ще окрім того, що там полонені, живі і мертві, тут і ще й діти. Да, мають бути. Кількість, ну, Інус не показує прям сильно велику кількість. Ну, от якось так. Це із хороших новин. Ну, поганих, на жаль, вистачає. А ну окей, а давайте ще подивимось, якщо, якщо вже так на цю гидоту кремлівську налаштувався, давайте подивимось, як там реакція Кремля на оці от засідання О О Н, яке ось пройшло вчора, по-моєму. Чи карти взяти? Ну добре, давайте вже руни.
Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а яка реакція Кремля на оце от засідання ООН, яке ось пройшло на днях? Покажіть, скажіть вам правду. Інгус. Ото перевернутий. Ага, Трамп не наш, да? Соло. Урус. Перт перевернутий. Далі. Гебо. І що? Єра. Ага. Ну, знаєте, така стримана реакція, я б сказав. Що в нас тут? Інгус, Отав перевернутий, Соло, Урус, Перт перевернутий, Гебо, Єра. Угу, цікаво. А, що таке? Переживають за знов-таки за грошики за свої, за те, що там Трамп заікнувся про санкції, про це все, за свій достаток переживають. Ось сам Трамп випав. Трамп їх розчарував. Ну, загалом вони ООН, так би мовити, незадоволені. На наше щастя. Тим не менш, Соло, офіційна заява якась була. Якось вона пройшла повз мене. Хто бачив, напишіть. Якось я цей момент упустив. Схоже, якусь офіційну заяву якась їхня маріонетка вийшла, видала. Чи Пєсков, чи Дмитрій Алкогольєвич. От, хтось там був, щось видали. Не бачив, чесно, якось воно повз мене пройшло. А далі, по Урузу. Ну, це певна агресія. Я не скажу, що їм все далеко там сподобалось. Бажання якісь активні дії проявити. Реакція має бути офіційна, ось правда, якщо так. Далі, не все вони демонструють, не все їм сподобалось, далеко. Далі, оце от таємні перемовини пішли. Ага, о, засідання ООН пройшло і зразу пішли таємні перемовини. Схоже з Трампом. Ось. Схоже з Трампом, дуже заяви не сподобались, різко побігли наводити мости. І по Єрі. Да це ж було вже, власне. Мало того, тут перемовини якісь... Щось відбудеться ось прямо зараз, зразу побігли, там, чи дзвонити побігли, а, прямо після засідання ООН. Щось ось якісь перемовини пізніше відбудуться. Щось якісь... Ну і Гебо... Вважають, що, знаєте, якесь як домовленості завершились, чи то якась як співпраця з кимось завершилась. Ну, слухайте, ну точно Трамп, не сподобалось їм. А ну давайте карти візьму, що покажуть. Давайте, цікаво стало. Кремлятник. Так що у них там ціка- цікавинки назрівають в кремлятнику. Так, гаразд, дякую за відповіді. Якраз дуже підходяща колода, да, щоб дивитись Кремль. То, що там ось о, сидять там одні, от, оці от самі сидять в Кремлі.
Так, ну а раз, давайте, ану на шість. Покажіть мені, будь ласка, яка там реакція у Кремля ось на це засідання ООН, яке на днях пройшло. Ану покажіть. Інфантік. <laughs> А, ну, хто такий інфант, думаю, всі знають, да? А, тобто таке вважають, що он, ну, що, недієздатна організація. Ну, в принципі. Це не для кого, по-моєму, не секрет уже давно. Саботажка, возмущен, депресон. Бачите, не я ж кажу, не сподобалось їм то, що там відбувається. О, ти подивіться, капітан Справедливість на Росію, серйозно? Ну-ну. А, дивіться, саботажка. А, вони все, що могли, робили, щоб саботувати те засідання. Да, там у Трампа то суфлер не вмика, вимикнувся, точніше, зламався, там, то ескалатор був заглох. Оце так само могли бути происки з боку Росії. Це по-перше. По-друге, вони все можливе робили, руками-ногами опирали, щоб там ООН не дати працювати. Ну. Далі, ось возмущались прям дуже-дуже сильно. Не подобалось їм то, що там в ООН відбувалось, явно. Часто цю організацію згадую, як би не не це, і відео не запоров YouTube зі своїми цими. Добре, буду організація з трьох літер казати далі. І то, то вже і так сильно часто я її згадував. Далі, бачите, щось у них депресію викликало засідання оце саме в організації з трьох літер. Щось дале, бачите, возмущення і депрес, депресуха. Щось не сподобались заяви, які там звучали, от не разу. Тим не менш, ось перфекціонізм. Перфекціонізм в плані чого? В плані саботажа. Що-що, а майстри, що-що, а росіяни майстри запороти роботу там той самої організації, де й не тільки. Тут правда. Вони це й робили. І вони, і їх пособники, відповідно, в тій самій організації. Далі, дурашка. Ну, там інфантік на дні колоди, тут дурашка. Не сприймають вони серйозно цю організацію. Знаєте, якщо прочитати, то це, ну, як, знаєте, як зборище дурнів, так можна прочитати. Ну і, е, знаєте, це як їхні ці возмущення їхнє, як награне виходить. Ну, то, що по дурашці йде. І капітан справедливості. Ух ти! Ну, сама по собі карта хороша, но питання в тому, що справедливість в тому ключі, який бачить Росія. А це не далеко не одне й те саме із справедливістю у значенні абсолюту, правда? Мало того, капітан справедливість випав з, кар... з картою дурашка. Ой, блікує сильно, да? Ось, капітан справедливість випав по дурашці. Прикольно, да?
Типу, доводити свою правоту, но правота їхня по факту дурість, а не правота. От що. І депресують через що, що не вдалося їм справедливість відстояти в тому баченні, як вони це бачать. Весело, да? Ну таке, але е, Росія ось і ось на дні колоди, вона серйозно ту організацію не сприймає. От і все. Ну, а так, знаєте, награли, повозмущались, оце от все. Ну, а так, розуміють, що нічого з того не буде. Ну, якось так. Отак, отакий от, отакий от Кремль, отакий от кремлятник, там отаке от відбувається. Ну що, загалом, я знаю, більш нічого такого цікавого мені не йде. Чи подивитись конкретно, що там ще в плані політики в перестановок влади буде в Кремлі, то що ж показали. А ну давайте, добре, я думаю, буде цікаво не тільки мені. Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, що там в кремлівській владі в плані перестановок влади планується на найближчий час? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ейвас. Пуста руна, так. Евас. Урус перевернутий. Тейвас, так. Беркана, далі. Лагус, ага. Ну що ж, цікаво, що у нас тут? Ейвас, пуста руна, Евас, Урус перевернутий, Тейвас, Беркана, Лагус прямий. А гризня в них там іде, справді, гризня ця таємна, ми не все бачимо. За кулісами у них там відбувається, вони там потроху собачаться, як пауки в банках. Кожна башта Кремля відстоює свої інтереси, тяне ковдру на себе. Тим не менше, все-таки це прорветься, це проявиться, все вони приховати не зможуть. Що таке Урус Тейвас? Це силова гілка, тобто це Міноборони, це генерали. Це так само, це ФСБшники їхні, спецслужбівці всякі і так далі. Мало то Тейвас юстицію показує, тобто це і судова гілка влади може бути, то, що з судами пов'язано. От. Щось там буде, чистки якісь конкретно в, ну, в силовому блоці фактично, точно. Пуст, е, Пуста руна Евас, це мені пішло таке сполучення, як транзит влади. А, я не буду казати, що та бункерна маріонетка Сарумана згине, а, но щось там назріває, цікаве, явно. Ось силовиків будуть трусити, будуть проріджувати, явно. І судей, схоже, теж. А далі тут ось жінка якась іде.
А, цікаво. Ну що, жінку якусь там подвинуть. Подивимось, хто це буде. Мало того, це м, охорона здоров'я так само. І, в принципі, процеси оті їхньої гризні, вони тільки наростають, набирають обертів. І загалом це все йде по заданому курсу. Вектор уже заданий, і воно розвиток ситуації буде так відбуватися, як задали. Тобто, ну, на рельси вони вже, грубо кажучи, стали, і по... потяг під назвою Кремль іде вже по заданому курсу. Ну, спостерігаємо, на найближчий час це що? Ну, грубо до кінця року. Знов таки, день-день не рахуйте. Так що, да, у них там щось намічається. Це мені в несподіваних подіях показували. І тут, бачите, те саме. Показали, що ось. Гризня, ну поки ще таємна. Но вона доволі скоро проявиться. Евас швидка руна. Тут і Беркана, і Тейвас так само швидкі і активні руни, то, в принципі, доволі скоро ми маємо це побачити, що там робиться. А робитиметься там цікаве. Ну, а я так підозрюю, ще не один чиновник там вийде подихати з вікна, чи там ще якусь записочку напише цікаву. От, і знайдуть його поряд зі зброєю потім, бездиханного. Ну, ви зрозуміли, спеціально уникаю певних слів, бо YouTube дуже неадекватно на них реагує. А от, ну так далі. Ви зрозуміли, да? Так що там двіжуха, все двіжуха, як оте їхнє бункерне опудало завіщало. Гарно. Ну, такий от, такий от розбір кремлятника сьогодні. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, закритий спонсорський чатик, де всяку всячину обговорюємо по магії не тільки, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!